Всім привіт! Знову ми на зв'язі. Ось, і буде у нас сьогодні принесли нам, зробили замовлення. Ось на такий от білий амурчик. Ось, і будемо його сьогодні ми коптити, не коптити, підготовлювати, засолювати до копчення. Ось. Беремо до такий тазичок у нас. Сіль проста, сіль нитритна і цукор. Пропорції напишу всі, що по чому у це, у під описом. Коротше, зараз почнемо солити, покажу вам. Так, друзі, беремо. Ось наша така ємкість, якою будемо солити. Так, беремо так жменю солі. Добре, на низ. Ось. Проса солі не шкодуємо. Так, ложимо. Ось так от ложимо нашого рибку нашу. Ось так. І знову добре все просипаємо сіллю. Ось. Зараз засолимо, покажу. Все, ось так от ми засолили. Бачите, як гарно у нас вийшло. І ми ще мішали, коротше, на кілограм простої солі, давали десять, е, ой, вибачаюся, сто грам нитритної солі і е, три, е, на кілограм двісті грам сахара. Це все перемішували і все просипали. Все відправляємо на три-чотири дня суток є солиця, де буде водичка, будемо її зливати. А далі все засніму, покажу вам.
Так, друзі, ось так вона побула наша рибка в солі. чотири. Коротше, цілу неділю почти лежала в солі. Ми її положили під прес, все стекло. І зараз ми її ретельно промиваємо і вішаємо на просушку. Сушиться у нас буде три-чотири дня. Ось, ось така от рибинка, бачите, яка гарненька, добре просолена, все вже упруга, тверденька. Вона практично вже готова, але ще до готовності ще днів сім. Все, промиваємо її зараз і чіпляємо. Є на прос-, щоб вона просохла. Ось, кому цікаво, залишайтеся на каналі, покажу далі, що буде. Ось, так що отак от. Хто як робить, пишіть в коментарях. Може, хто робить якось по-другому цю рибу. От, я спробую. Ну, цей рецепт нам сподобався саме більш за все. І реально, що рибка виходить дуже-дуже смачною.
Будемо вимочувати три години, через кожні пів години будемо міняти воду. Ну ось, так що, отак от. Ось так, друзі, повисіла вже сутки наша рибка. Зробили надрізики. Ось така вона вже полусуха. Ось іще буде вона у нас сутки висіти, і завтра будемо відправляти її в нашу коптилочку. Коптити її будемо, я думаю, годинок у вісім. Вполне буде досить, бо амурчик у нас вийшов непоганий, добре був під пресом. Ось так що, отак от. Кому цікаво, завтра будемо загружати нашу коптилочку холодного копчення. Кому цікаво, залишайтеся, поставте комент, напишіть свій рецепт і слідкуйте за нами. Буде дуже-дуже цікаво.
Так, друзяки, всім привіт знову. Мене до моєї помощниці. Ось такий ранок у нас морозний. Ось. Таке все у нас в сніжку. Ось наші помощники. Вибачайтесь, протру камеру, бо запотіває. Ось. І у нас коптилка. Будемо сьогодні коптити нашу вже рибку. Рибка вже наша в коптилці. Ось, отак от. І зараз будемо заправляти нашого димогенератора. Коптить будемо у нас, буде сьогодні смісь щепі, це буде у нас яблуня, яблуко і ольха. Ось. Все, заправляємо нашого димогенератора. Це буде десь приблизно отак от. Підпалюємо, покажу вам, як підпалю, покажу, що у нас, як пойде перший димок. Так, любі друзі, закрили ми нашого генератора. Беремо наш компресор, інжектор і вставляємо сюди. Ось так. І підсоединяємо до компресора. Зараз підсоединю, покажу. Так. Беремо нашу горілку. Ось. У нас там є два запальні віконці. Так, і запалюємо. Ось так. Наш димогенератор.
Зараз запалю, покажу. Так, друзяки, розгорається наш генератор. Ось вже починається сюди появляється димок. Ось, і пішов процес копчення нашої рибки. Коптити, я думаю, будемо десь годин є шість-вісім. Буду вам періодично включатися і показувати. Поки що відключаюсь. Так, друзі, вже пройшло десь, як коптимо десь дев'ять годин. Вже, мабуть, закінчується наше копчення. Зараз відкриємо, побачимо, що тут у нас. І так, оп. Ось така рибошка у нас. Так що рибка вже готова. Будемо виключати. Всім смачного.